Всім привіт, друзі! Готуй, смакуй, вітаю вас! Якщо ви полюбляєте баклажани так сильно, як і я, і не готували за рецептом, який сьогодні покажу, обов'язково цю ситуацію треба виправити. Тому я не зволікаю, не втрачаю час. Приєднуйтесь, як завжди буде цікаво і смачно. Поїхали! Нам сьогодні знадобляться, звичайно, це баклажани, цибуля, хмелі-сунелі, два сирих яйця, зелень петрушки, сметана, яка стоїть в холодильнику, сіль та соняшникова олія. А почнемо з того, що швиденько чистимо баклажани. Дуже зручно і швидко це робити звичайним ножем для чистки овочів. Почищені баклажани нарізаю досить крупним кубиком, приблизно сантиметр на сантиметр. Ну що, без перебільшення на підготовку баклажанів у нас пішли буквально лічені хвилини. Тепер беру другу миску, вибиваю туди яйця, взбиваю їх. Взбитим яйцем заливаю нарізані баклажани. Ну і гарно все перемішую. Ну що, а тепер підготовлені баклажани поки відставляю в сторону. Мені необхідно нарізати цибулю, часник і обсмажити їх. Почну з цибульки. Вмикаємо вогонь, нагріваємо сковорідку, наливаємо невелику кількість соняшникової олії і починаємо смажити цибулю. Цибуля почала смажитись, а ми тим часом нарізаємо часник. Буквально через хвилину цибуля отримала золотистий окрас, додаю до неї чесничок. Смажу на мінімальній кількості соняшникової олії. Сковорідка, можна сказати, суха. Буквально через пару хвилин смаження відправляю зажарку в окремий судочок. Ну і поки цибуля охолоджується, буду обсмажувати баклажани. Олія в невеликій кількості і відправляю баклажани.
Робити це буду двома або, можливо, трьома заходами, щоб баклажани лежали на дні сковорідки і отримали гарну засмагу з кожної з сторін. За рахунок того, що ми змішали баклажани з яйцем, вони е, смажаться дуже швидко і скоринка з'являється набагато швидше, чим просто смажити сирі баклажани. Перша партія баклажанів швиденько обсмажилась. Знову наливаю невелику кількість олії і так само смажу решту баклажанів. Не забуваємо солити баклажани, коли вони смажаться. А ми не гаємо часу і нарізаємо зелень. Друга порція баклажанів готова. Остання третя порція. Петрушку з'єдную з зажаркою і додаємо сметану приблизно двісті грам. Одна чайна ложка хмелі-сунелі, сіль за смаком і все це гарно перемішую. Також за бажанням сюди дуже смачно додати волоські горіхи. Тільки їх попередньо треба трішки обсмажити на сковорідці або підсушити в духовій шафі. Заправка готова. Баклажани обсмажились, повертаю їх всі на пательню. Гарно перемішуємо все. І тепер додаю до них соус. Точніше, заправку, яку ми зробили. Вогонь мінімальний. Після того, як гарно вимішали баклажани, вогонь вимикаємо, чекаємо ще п'ять хвилин, щоб баклажани максимально наситились часником, цибулею та сметаною, і будемо куштувати. Не дивлячись на те, що поклали просто мінімальну кількість спецій, смажений чесничок, цибуля, зелень і сметанка вийшли в результаті дуже ароматні. Чимось віддалено нагадує аромат смажених грибів. Ну а тепер я скуштую. М. Страва начебто смажена, але я хочу ще раз наголосити, що і цибулю з часником, і самі баклажани ми смажили просто в мінімальній кількості олії. В результаті вийшло взагалі така, я би навіть сказав, піснувата Страва, але виходить дуже оригінально, нестандартно і неймовірно смачно. Тому традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!